Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як можна без вкладень заробити п'ятдесят доларів або ж біля двох тисяч гривень. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост з телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми отримаємо безкоштовно десять доларів від Trading Leagues. Це щось на кшталт казино, фентезі біржі, де можна грати на реальні гроші, вгадуючи, куди піде курс крипти. Загалом проект залучив три з половиною мільйонів доларів інвестицій. Отже, що вам необхідно зробити? Вам необхідно зареєструватись за моїм посиланням, обов'язково ввести цей код, якщо він у вас автоматично не виб'є, і після реєстрації ви отримаєте автоматично десять доларів на баланс. На ці десять доларів ви можете робити ставки і, відповідно, весь дохід виводити. Мінімальний вивід там від п'ятдесяти доларів. Особисто я граю в Target League. Там ми вибираємо, куди піде курс бітка або ж ефіріума через дві хвилини або через день. Ось я вчора е, награв е, двадцять доларів, відповідно зайшов у стіл на двадцять доларів і зробив ставку на те, що курс біткоїна е, за день буде менше за сорок п'ять тисяч п'ятсот двадцять три долари. І бачимо, що моя ставка зіграла і відповідно я виграв п'ятдесят шість доларів. Тому тут е, реально виграти. Навіть з тих десяти доларів можна е, заробити е, кошти. Е, отже, давайте по порядку. Переходимо за цим посиланням. Сюди ми пишемо свою пошту. А, стоп. Бачимо, що я тут вже зареєстрований. Відповідно, нам необхідно що зробити? Скопіювати посилання і вставити в інший браузер. Так. Переходимо. І зараз скопіюю адресу пошти. Копіювати. Так, і ось ми перейшли. І сюди нам необхідно вставити свою пошту. Так. І ось тепер на нашу пошту має прийти код. Нам необхідно ввести цей код. Ось бачимо, прийшов код шістсот двадцять шістсот п'ятдесят п'ять. шістсот двадцять шістсот п'ятдесят п'ять. Нажимаємо на Continue. Тут вибираємо е, рік і дату свого народження. Вони цю інформацію не перевіряють, тому, в принципі, можна що хоч вводити, оскільки тут верифікація на даному сервісі не потрібна. І вибираємо е, вашу країну. Ну, пишемо Ukraine. Нажимаємо на Continue. І тут нам необхідно е, вибрати свій профіль. Ось, приміром, я виберу ось таке зображення. І придумати нам необхідно свій псевдонім. Ну, я напишу, наприклад, <clears throat> К К сорок п'ять. Continue. Так, і тепер ось сюди має автоматично вводитись мій реферальний код. Якщо у вас автоматично тут нічого немає, тому ми переходимо на мій, знову ж таки, пост і нажимаємо на ось ці цифри, і автоматично має скопіювати. Але оскільки я через веб-версію знаходжуся е- з ноутбука, то відповідно я просто скопіюю ці цифри і вставлю сюди. Вставить, нажимаємо на Continue. Нажимаємо на Skip, але в принципі можете подивитися відео. І бачимо, що у нас на балансі є десять доларів. На ці десять доларів ми можемо грати в ігри. Ось, приміром, Target League. Бачимо, ось тут є рейтинг, хто скільки виграв. Так, Selection. І ось, приміром, біткоін. Можна на дві хвилини, можна на день. І бачимо, що ось тут справа пише ціна за вхід. Відповідно, я грав на двадцять доларів, але це коли я вже награв з десяти доларів. Відповідно, з десяти доларів ви можете пограти в біткоін на один день. Ось нажимаємо сюди. І тут ми вибираємо, <clears throat> яка буде ціна через один день. В принципі, я думаю, що ці біткоін виросте, тому я поставлю, в принципі, сюди. Нажимаємо на Proceed to Payment. І ось бачимо, що е, з мене спишуть два долара, але я можу виграти п'ять сімдесят вісім доларів, якщо моя ставка зайде. Тобто в плюс я буду на три цілих сімдесят вісім доларів. Ось погоджуємось, в принципі, і бачимо, що моя ставка успішно прийнята. І тепер нам необхідно просто очікувати. В принципі, ви можете і на будь-які інші ігри поставити, приміром, на Ethereum. Також, ось бачимо, на один день. Можна також на п'ять доларів поставити. Я також думаю, що він буде більше. Ось, і знову ж таки робимо ставку. І ось ми зробили дві ставки. Бачимо, що в мене на балансі залишилося три долара. І коли наші ставки зайдуть, тут також можна подивитися. Так, так. Це інформація про себе. Так. Wallet. Так, Leadership. Так, ось наша ставочка. Через один день, коли ставка зіграє, нас розрахує як виграш, якщо наша ставка зайде, і відповідно у нас буде більше коштів на балансі. Відповідно, нам необхідно набити з цих десяти доларів п'ятдесят доларів для того, щоб вивести. В принципі, по ідеї, можна набити плюс десять доларів, І закинути на баланс ще собі сорок доларів і відповідно вивести п'ятдесят доларів. Я запитаю у адміністратора даного сайту, чи якщо ми так зробимо, відповідно, чи зможемо ми вивести власні кошти із тими, що закинули. Тому таким чином ви з цих десяти доларів можете награти п'ятдесят доларів і відповідно вивести весь баланс, не вкладаючи сюди жодного цента. Тому це досить крута пропозиція. Верифікація на даній платформі не потрібна, навіть при виводі у вас не запитає проходження верифікації. Тому це досить крута штука, де ви можете реально виграти кошти, нічого при цьому не вкладаючи. Без кус у нас буде дуже багато можливостей на цьому сервісі виграти кошти, тому обов'язково рекомендую. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.